Навчальний період в школі закінчився шостого червня, пройшли останні уроки. Але це не означає, що навчання закінчилось. Наскрізна компетентність, яку ми формуємо у наших дітей, це навчання впродовж життя. І тому е, вирішили організувати пришкільний табір саме мультипредметного напрямку, для того, щоб навчання продовжувалось, дітки розвивались. І сьогодні у нас День української мови. І тому діти дуже радісно віднеслися до такої пропозиції. Ви бачите, нарядні, красиві, веселі. І дійсно плекаємо українську мову в стінах нашого ліцею. І от ви бачите, гарненько зробили локацію. Сьогодні у них буде і квест мовний, і вікторина, і флешмоб. Тобто буде дуже змістовний відпочинок. У нас тематичні дні відбуваються з базових предметів в основному, але, звичайно, є і ще активні заняття, і фізкультура, і шахи, і творчі, українська мова, англійська, інформатика, тобто всі базові предмети кожен день заняття йдуть з усіх, але кожен день є тематичний. Ну, сьогодні наголос зробили на українську мову. У нас сто шістдесят дітей, у нас дев'ять загонів. Долучилися студенти Житомирського державного університету. Це для них як практика прекрасна. І ми зразу бачимо, вибираємо собі далі людей для того, щоб вони приходили в школу працювати. Це так для всіх поколінь <laughs> дуже активно.
Ми подорожували по школі та робили різні квести. Найбільше мені сподобався квест «Наголоси». Понеділок це був перший день табору «Калинонька». Нам було дуже цікаво. У нас було багато квестів, наприклад, з фізкультури. У нас були змагання. Вівторок ми теж не сиділи просто так. Ми могли або сходити в кіно, або в нас були якісь розважальні заходи. Дуже смачно годують. Бувають сирники, нагінси, дуже смачні котлети з вермишеллю. Дев'ять годин ми сюди приходимо і в три години нас відпускають. Чого я люблю табір? Того, що ми не сидимо вдома. Навіть якщо зараз погана погода, я можу зустрітися зі своїми друзями. Деякі можуть жити в іншій частині Житомира. А тут ми багато часто зустрічаємось.
Сяємо разом, як промінці, в єдності сила, в дружбі ключі. З вірою, радістю шлях відкриваємо, мрії свої втілюємо з нами.